Дуже багато емоцій, тому що сьогодні діти, які там 3-4 роки не навчалися офлайн, вони пішли в офлайн, і бачити їх очі, бачити, що вони побачили один одного, це, напевне, ну, це безцінно. Да? І я дуже радий, що громаді Запорізькій області вдалося побудувати школу досить швидко за короткий період часу. Взагалі, ми почали там цю програму в минулому році, і тільки за минулий рік 100 тисяч дітей вийшли в офлайн, тому що ковід потім переріс і почалася повномасштабна війна, діти вже 3-4 роки не навчаються офлайн, і ми бачимо, як це по факту відображається на результатах і на ПІЗі, і на інших тестуваннях. І для нас дуже важливо, щоб діти вийшли в офлайн, але вийшли в безпечні школи. І Запорізька громада, Запорізька область, вони зараз там лідери в країні по тому, як вони будують підземні школи, як вони запускають. І перший етап взагалі трансформації системи освіти, він починається з того, що потрібно вирішити базові речі. Ми можемо говорити про там велике майбутнє, про те, що нам потрібно змінити там підхід до формування галузі освіти, там, до викладання, до багатьох різних елементів, але все починається з того, що діти повинні вийти в офлайн, почати працювати з вчителями, отримувати цю енергію і бути в безпечних школах.